Щорічно в першу неділю жовтня відзначається День працівників освіти або День вчителя. Чудова професія вчителя знайшла своє визнання не тільки в наших серцях. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це особливе професійне свято було визнано і на міжнародному рівні. Дати святкування Дня вчителя у багатьох країнах свої. Незалежна Україна свято працівників освіти відзначає згідно зі своїм новим законодавством в першу неділю жовтня. Чимало побажань цього святкового дня отримують вчителі, педагоги, викладачі. Побажав міцного і непохитного здоров'я, трепетного ставлення до учнів та найкращих успіхів всім освітянам і голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Гусєв.
Всі ми були школярами, і всі ми можемо оцінити внесок вчителя в становлення особистості кожного з нас. Тому щира вдяка і уклін кожному вчителю, педагогу, вихователю, кожному викладачу за їх самовіддану, щиру працю. І хочу, користуючись нагодою, побажати вам здоров'я, оптимізму, натхнення та наснаги. Дякую вам за вашу роботу.
Підтримуючи добру традицію, професійне свято працівників освіти День вчителя, телеканал ТВій ПЛЮС приєднується до всіх привітань. А талановиті діти, учасники телефестивалю «Таврійська зірка», вітають вчителів тепло і особливо. Відомий український композитор Ніколо Петраш у співпраці із автором Віталієм Рябчуном записали відеокліп, присвячений всім вчителям під назвою «Шкільний оберіг». Заспівали цю пісню разом із композитором і учасники Таврійської зірки.
А час летить, і він кружляє в вальсі, за літом осінь і шкільний поріг. Знання і вчитель не підвласні часу, вони для нас неначе оберіг.
Летить, він кружляє в вальсі, за літом осінь і шкільний поріг. Знання і вчитель не підвласні часу, вони для нас неначе оберіг.